Обрано новий склад бюро в кількості п'ятнадцяти осіб, обрано, переобрано мене головою партійної організації і обрано е, новий склад контрольно-ревізійної комісії. І я думаю, що новий склад бюро з новим натхненням буде працювати для того, щоб розвивати наші партійні ряди в області.
Сейчас идет очень активная работа э, всех э, наших членов фракции «Батьківщина» в міській раді по э, бюджету розвитку, который будет выноситься э, во вторник, пятнадцатого числа. Будет сессия, на ней будет э, затверджуваться бюджет розвитку. Там очень много наших предложений, которые касаются садиков, школ, дорог, коммунальной сферы, э, ремонта лифтов, э, поддержки О С Б Б, выделения э, по нашей инициативе э, десять миллионов співфінансування О С Б Б.
Черкаська обласна партійна організація «Батьківщина» брала безпосередню участь у житті Черкащини, у житті України, у житті кожного громадянина. Очевидно, що найважливішими завданнями в роботі партійної обласної організації є підготовка до майбутніх парламентських виборів. Вже по деяких округах в нас є кандидати, по деяких навіть кілька кандидатів. Тому робота триває, і це такий черговий важливий етап в історії партійної організації.